Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас щось новеньке. Ну як новеньке? В принципі, на каналі все, що не роби зараз, воно буде новеньким, бо на каналі відео там до десятка максимум. Так що сьогодні я хочу спробувати поєднати два табаки. Поки що, звісно ж таки, це все буде MOLFAR. З одного боку це херсонський кавун, а з іншого боку це тендітна Монроуз. І я хочу дізнатися, що буде, коли ці два табаки об'єднати разом. Так, і одразу ж я кладу наші вуглі на прогрів. Так, у нас 15:20. Час засікли, і давайте подивимось, через скільки він прогріється.